Слава Україні! Вітаю всіх на YouTube-каналі авторинку Карбазар. Сьогодні субота, 24 грудня, і це у нас вже крайній авторинок цього року. Тобто наступний вже авторинок буде в новому році, але ще, друзі, вийде цього року відеоогляд з майданчику. Я бажаю всім приємного перегляду. Сьогодні буде багато різних цікавих машин. Ви підписуйтесь на канал, якщо не підписались, то дивіться це відео до кінця. Що ж, розпочинаю. Розпочинає відео Honda CR-V. Ціна даного автомобіля 17 300, 2,4 газ бензин 2014 року, коробка автомат. Поруч у нас Hyundai Kona 19500 19 року, 2-літровий газ бензин, коробка автомат, 45 тисяч пробігу. Друзі, скажу два слова за покриття на авторинку. На жаль, ми не можемо повністю всю територію засипати щебнем, ми частково підсипаємо, адже вона у нас дуже велика. І робимо, скажімо, в міру всього можливого, щоб було. Так, є, скажімо так, велика кількість опадів, тут не дуже комфортно, але при сухих погодних умовах, чи коли є мороз, тут досить нормально пересуватися. Тому всім дякую за розуміння, ми намагаємося підтримувати, скажімо так, порядок на авторинку. Як ви бачите, у нас є смітники, тобто, щоб ви могли собі нормально викинути сміття не під машину, і засипаємо калюжі регулярно щебнем. Сьомий гольф, 11900, 1,6 дизель, коробка автомат, 235 тисяч кілометрів пробігу 2014 року. Toyota Prius, це у нас гібрид, 6900, 1,5 двигун, автомат, 096 971 14 21. Сьогодні машин на авторинку досить багато, є що вибрати, так між хлопців протиснувся. Renault Clio 7900 15 року, 140 тисяч пробіг, 1,5 дизель, механіка, оригінальний пробіг, номер 096 971 14 21. Тканинний салон в Clio. Ford Fusion 4650 6 року, 238 тисяч кілометрів пробігу, 1,4 бензин в рідній фарбі. Досить непоганий варіант бюджетного автомобіля до п'ятірки. Mercedes ML 11200, 3-літровий дизель, 6 рік, 275 тисяч пробігу. ML в сірому кольорі. Geely 200, 8 рік, 1,5 газ бензин, механіка, 115 тисяч пробігу.
Kia Sorento попереду 13600. До речі, дизельне 2,2. Розмитнена, автомат, 204 тисячі пробігу, комбінований салон шкіряний. Друзі, реально гарна ціна за 11 рік і дизельний. Також приношу вибачення за картинку, яка трішки трясеться. Знімаю я не стабілізатором, а на телефон, тому що зараз погана погода і стабілізатор, щоб не намок, він не зламався, знімаю з селфі-палки з телефона. Mazda 6 серії 16900 18 року, 2,5 бензин, автомат, 77 тисяч кілометрів пробігу. Peugeot 3008, 9810 рік, 2-літровий дизель автомат Aisin, 233 пробігу, номер 098 665 54 004. Ось так виглядає 3008. Машинка вже на номерних знаках, вас чекає тільки перереєстрація. BMW 3 серії 5950, 1,8 бензин механіка, 230 тисяч пробіг, машинка третього року. І BMW у нас седан. Peugeot 5008, 7800, 1,6 дизель механіка, 242 пробігу 13 року, 097 47 38 102. Також присутній панорамний дах в автомобілі. Honda Accord гібрид 24 921 року, 40 тисяч пробіг. Ну, машинка цікава, економічна. Ну і 21 рік, реально нове авто. Економічний французький автомобіль Peugeot 308, 8850 15 року, 1,5 дизель, 214 тисяч пробіг і присутній панорамний дах. Toyota Auris 6850, 1,6 газ бензин, коробка автомат, 142 пробігу. Давайте заглянемо у салон. Ось так у нас виглядає передня панель автомобіля. І досить гарних дисках Toyota. Шкода Фабія 6650 15 року, 1,2 бензин, 4-циліндровий, 158 пробігу, офіційно куплена в автосалоні. Дуже гарна ціна, як для 15 року машинки. Mazda 5 5950, 7 рік, 2-літровий дизель, механіка, 231 тисяча пробігу. Також досить непоганий сімейний мініван За невеликі кошти. Renault Scenic 7350 10-го року, 1,9 дизель, механіка. Контакти, сподіваюсь, вам видно. Що ж, продовжуємо далі. Машина свіжо пригнана і розмитнена. Також поруч Renault Kangoo, яке також розмитнене, 8300, це у нас оригінальний пасажир 12-го року, 234 тисячі пробіг в дуже гарному такому коричневому кольорі. Також машинка вже розмитнена і ціна вказана вже тут, на українській реєстрації, плюс ще присутній торг. Mercedes C-класу 5450, 2,6 бензин автомат, 152 тисячі рідного пробігу. 2000 року автомобіль. Шкода Octavia, 1,6 бензин MPI, 5755 року, 174 тисячі кілометрів пробігу. Nissan Qashqai повнопривідний, 1,6 дизель, 11700. Машинка 12 року, 208 тисяч пробіг. Друзі, до речі, коли ви заїжджаєте до нас на авторинок, ми даємо ось такий цінник, де ви можете заповнити повністю всю інформацію. Звертаюсь до продавців. Заповнюйте, будь ласка, його повністю і обов'язково пишіть контактні дані. Люди дивляться відео і хочуть подзвонити. На жаль, не завжди є можливість. І нашим генеральним партнером є компанія «Авторія», яка з нами співпрацює.
Кожного місяця Авторія перевіряє понад 223 тисячі авто по ВІН-коду. Авторія. Продовжуємо перевіряти.
Що, друзі, продовжуємо огляд автомобілів. У нас Peugeot 5008, 9 тисяч доларів 12 року, 1,6 дизель, механіка в рідній фарбі, 7 місць, панорамний дах. Поруч Гольф 5-го покоління з 2-літровим дизелем, 6200, автомат, 260 тисяч пробігу. Audi A6 седан. Обожнюю бренд Audi, ціна 21 тисяча доларів, 15 рік, рестайл, 227 тисяч пробігу в даному автомобілі. Volkswagen Passat B6, 7750, 2-літровий дизель, 9 рік, 276 тисяч кілометрів пробігу. Йдемо до наступного автомобіля. У нас B6 Passat, 8650, 9 рік, 2-літровий дизель, автомат, 264 заявленого пробігу.
Друзі, тут автомат, тут механіка, бачите, Passat на будь-який колір, смак та комплектацію. BMW X5 3 літра дизельний, 18910 року, 235 пробігу. Білий шкіряний салон. Volkswagen Touareg 10950, 3.0 дизель, на пневмопідвісі, 237 пробігу. Досить цікава машинка. Volkswagen Passat у нас з Америки, але, друзі, дизельний. Гарні дуже комплектації, ціна 15 500, 15 року, 113 тисяч пробіг, шкіряний салон. Nissan Juke 14500, 16 року, 1,6, бензин, автомат, повний привід, максимальні комплектації. Opel Zafira 6950, 10 року, 1,7 дизельний двигун, семимісна, машина також свіжо пригнана, розмитнена вже, і тільки вам чекає зареєструвати. А також французькі номера, машина розмитнена, у нас 3008 Peugeot в максимальній комплектації, 2-літровий дизель, механіка, панорама, кліма, проекція, навігація. Все як книжка пише. Opel Astra 8650, 1,7 дизель, шкіряний салон та присутній торг по автомобілю. Renault Scenic 6750 10 року, 1,5 дизельний двигун, механічна коробка передач. Шкода Octavia A7 13950 17 року, 1,6 дизель, 224 тисячі кілометрів пробігу, механічна коробка передач. Меган третього покоління 7550, 1,5 дизель, 213 тисяч кілометрів пробігу, номер 098 978 7878. Друзі, де я буду бачити, що поганий контакт, намагатимусь вам читати. Невеличкий компактний кросовер з автоматичною коробкою передач, це Kia Soul 9 року, ціна 8950, 1,6 дизельний економічний двигун і головне, що тут автоматична коробка передач. Volkswagen Touran свіжо пригнаний з Європи 8 року, 8850, 213 тисяч пробіг, автомат, 2-літровий дизель. Йдемо до наступного автомобіля. У нас Opel Zafira 8 7900, 13 рік, 1,7 двигун, 240 пробігу.
Попереду нас один з найпопулярніших кросоверів на авторинку, це є Nissan Qashqai. Друзі, 12 рік, 161 пробігу, 1,6 дизель, механіка, повний привід, 12150. Економічний і, головне, що повний привідний кросовер. Volkswagen Touareg 15250, 3-літровий дизель, комплектації R-Line 9 року, 097 386 1306. Також свіжо пригнаний із Франції. Nissan Qashqai плюс 2, 7-місний, 11 тисяч доларів, 10 року, 213 тисяч пробігу, дизель 2.0 двигун в даного автомобіля. Панорамний дах, без підкрасів, написано вся історія, гарний пробіг. І 7 місць — це завжди перевага, це довша машина і більш містка. Тобто ви не завжди можете використати 7 місць, але задні пасажири відчують комфорт. 10300, 2.2 дизель, Honda CR-V 7-го року, 220 пробігу, 067, 265, 49, 33. І механічна коробка передач. На жаль, не бачу, чи це в нас передній привід, чи це повний привід, власник не вказав. Peugeot 5008, 7500, 10-го року, 1,6 дизель, автомат. 210 тисяч кілометрів пробігу в даному автомобілі. Audi S3 19900, 15-го року, 2-літровий бензин автомат, 113 тисяч пробіг. Поруч нас не продається кросовер даний Mazda CX-9, а тут у нас Ігор займається товщиномірами автомобільними. І кому цікаво, пишіть, я вам номер Ігоря надішлю, щоб ви могли придбати товщиномір для перевірки лакофарбового покриття автомобіля. Так, друзі, ви не забувайте також підписуватись на наш YouTube канал. Я продовжую відеоогляд. У нас Nissan Leaf 21 700 доларів 2020 року, 54 тисячі рідного пробігу. Машина приїхала з аукціону з Франції, і це в нас максимальна комплектація. Renault Grand Scenic також свіжо пригнаний, вже розмитнений та сертифікований. 16 350 ціна даного автомобіля. 1,5 дизель, автомат, 7 місць, 180 тисяч кілометрів пробіг. Свіже авто в досить гарній комплектації. Citroen C Crosser. Повний привід, 2,2 дизель, камера заднього огляду, автоматична коробка передач. І досить красиві стоять двоколірні титанові диски. Ще один Nissan Qashqai, як ви бачите, у нас Nissanів море. І це я знімаю, друзі, тільки другий ряд. 11 тисяч доларів, 1,5 дизель, 173 написано рідного пробігу. Як правило, якщо пробіг дійсності рідний, це пишуть з двома знаками оклику, тому цілком ймовірно, що тут цей пробіг рідний.
Renault Talisman 15350, 16 рік, 1,5 дизель автомат, 103 тисячі пробіг, шкіряний салон в даному автомобілі. Renault Megane третього покоління, вже рестайлінг, 9850, 159 тисяч кілометрів, я так розумію, також рідного пробігу, 1,5 дизельний двигун. Друзі, ще раз вам наголошую, французькі номера, французькі, французькі, всі машини з французькими номерами, вони всі свіжо пригнані та розмитнені. І також вони, як правило, ще й всі сертифіковані. Вас чекає тільки перша реєстрація, тобто виписується договір купівлі-продажу, ви з ним їдете на МРЕВ і реєструєте машину на себе. Перша реєстрація, в залежності від автомобіля, орієнтовно 100-200 доларів. Тобто на це ви можете, звісно ж, зробити торг. Тобто є, наприклад, ціна 9850, кажіть там 9600, забираю машину. Думаю, власник вам на це торг зробить. Що ж, а я продовжую далі. У нас Daewoo Matiz, автомат 2756 року автомобіль. Renault Grand Scenic 8714 року, 1,5 дизель механіка, 204 тисячі пробіг. Вже на львівських номерах. Тобто, друзі, коли ви купляєте автомобіль на українській реєстрації, вас чекає перереєстрація, а на транзитних, червоних або іноземних перша реєстрація. Chevrolet, забув, як називається, друзі, модель. 8311 року, 2-літровий дизель, механіка 7 місць, 230 тисяч пробігу. Chevrolet, забув, відверто кажу, це у нас мінівен, напишіть, можливо, ще згадаю по дорозі, як він називається. Що ж, я продовжую далі. Opel Antara 11500, 2,2 дизель, механіка, повний привід. 145 тисяч кілометрів пробігу. <coughs> Nissan Qashqai 11712 року, 1,6 бензин, друзі, автомат, 169 тисяч пробіг. 1,6 бензин автомат, ішли у нас офіційні автомобілі в автосалон, тобто то є офіціал. Opel Corsa 6950, 1,2 бензин автомат, 42 тисячі пробігу, автомобіль 11 року. Renault Megane третього покоління, друзі, ціна зі знижкою 7400, 12 року, механіка, дизель, мега економічне авто, контакти, будь ласка, для вас є. Volkswagen Passat в комплектації R-Line з B7 11950, 2-літровий дизель автомат, 295 пробігу, друзі, не скрученого, я думаю, 073 961 46 59.
Власник молодець, якщо це рідний пробіг, лишив його, бо, як правило, такого пробігу роблять 220-230, банально, щоб нашим людям було морально легше дивитися на той пробіг. 8900, 1,5 дизельний двигун, механіка 14-го року, 240 пробігу, Renault Megane третього покоління в кузові хетчбек рестайлінговий. Поруч у нас 3008 Peugeot, також рестайл, 11900, 15 рік, 1,6 дизель, механіка, 200 тисяч пробігу. Попереду у нас Volkswagen Golf, 11 тисяч доларів, 1,8 бензин, автомат, 14 року, 91 тисяча кілометрів пробігу. Renault Megane четвертого покоління, 14100, 1,5 дизельний двигун, 16-го року, 198 тисяч кілометрів пробігу. На жаль, не розумію, яка коробка, трішки незручний цінник порівняно з нашим, тому інформацію важко розгледіти. Nissan Qashqai 10600, 12 рік, друзі, з двигуном 1,6 дизель, механіка. Будь ласка, контакти. Панорама, двокольорні титанові диски, дуже красиві. Все як книжка пише. Попереду у нас дуже цікава Octavia A7 рестайлінг, свіжо пригнана, так розумію, з Голландії. Друзі, з панорамним дахом. 13300, 1,6 дизельний двигун. Контакти є. Коробка механічна. Зафіксував. По ціні дзвоніть власнику, однозначно вартує уваги. Перед, зад парктроніки і, друзі, панорамний дах. Дуже рідко Octavia A7 з таким дахом приїжджає. Citroen 10700, 1,6 дизель механіка, 16-го року, 123 тисячі кілометрів пробігу. Шкода Octavia 7900, 1,6 у нас газ, бензин, механіка, 067 157 6223. 11 року, 235 пробігу і нас в кузові у нас седан. B6 Passat, 1,9 у нас дизель, механіка, 226 пробігу, ціна 7250. І буде завершувати наше відео Hyundai Tucson 7200 6 року, 171 пробігу, 2-літровий газ, бензин, коробка механічна, номер 097 41 13 382. Друзі, я вам показав лише один ряд, як ви бачите, ще є в нас другий, третій та четвертий. Реально вибір автомобілів у нас на авторинку величезний. Зараз в наявності десь 500 автомобілів.
Це авторинок плюс автомайданчик. Що ж, друзі, сподіваюсь, вам сподобався даний відеоогляд. Сподіваюсь, ви знайшли для себе цікаві автомобілі. Я дякую всім за перегляд і, звісно ж, не забувайте дякувати нашим Збройним силам, що ви маєте можливість зараз це дивитись відео і святкувати різдвяні свята в мирі. Бажаю всім спокійного вечора і до зустрічі у наших нових відео на YouTube-каналі CarBazar.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. carbazar.lviv.ua.